Колір води, високі пальми, помаранчеві парасольки та цей невеличкий корабель на фоні. Ну клас! Гарних фотографій та відео можна зробити там мільйон. А ще й в кафе відпочити та пообідати за бажанням. Там є туалети, душ та вся інфраструктура. А я буду рухатись далі, на хайкінг вже до маршруту навколо цього півострова.
Let me feel you close. I know I'm the one you'll be thinking of. I want you to call it. Wanna hear it at three in the morning. Your voice is
І ось тут далі за цим пляжем треба обійти цей будинок зліва, і за ним почнеться вже стежка довжиною десь п'ять кілометрів навколо Кап-Ферра. Пам'ятаю, як минулого разу бачив великий круїзний лайнер, який сюди заходив. Зараз невеличкий тут пришвартований, це більш люксовий та ексклюзивний. До речі, нагадаю, що ви до мене можете звертатись по круїзах. В мене є круїзні чати і групи в Телеграм і у Фейсбук. Я залишу посилання в коментарях та в описі під цим відео. І ми працюємо саме для українців, тих, хто бажає відправити свій перший круїз, а можливо вже не в перший. Я не представляю ніякі круїзні клуби. Ми просто працюємо з найбільшим туроператором, круїзним туроператором України через Київ. Я є менеджером в їх команді. Тож ми допомагаємо оформити всі ці круїзи, підібрати маршрути, розказати всі нюанси, інструкції, щоб ваша подорож пройшла дуже гарно та цікаво. Я особисто вже два рази за останні пару років плавав в круїзі. Про це є випуски на ютуб-каналі. Якщо буде бажання, можете подивитись. Це взагалі такий вау, романтичний та незвичний відпочинок, який особисто мені дуже сподобався. Тож я планую періодично кораблями великими або невеличкими подорожувати в різних регіонах та різними там, не знаю, континентами чи маршрутами. Буде бажання, звертайтесь, допоможу, проконсультую з задоволенням. Ну і ходімо далі.